Команда. Погода в Римі. Короче, йдемо в Макдональдс, і це дощ просто. Не розрахували ми, звісно, погоду в Римі і ось, в принципі, в Італії. Ну що ж, зима в Італії вона така. Коротше, знаєте, насправді Рим нас зустрів дуже дождливою погодою. Ми просто дуже намокли, от я вся просто мокрая куриця. Будемо сидіти в макі, чекати нашого виселення і будемо потім йти до наших апартаментів. Ось насправді ми їхали в фліксбусі близько 8 годин, але я так поспала хорошо, просто я лягла і я так вирубилась. Все було класно. Я обожнюю ці фліксбуси європейські через те, що вони дуже комфортабельні. Ну, в Україні не такі, на жаль. Ось, і я реально, я прям лягла, заснула і все, вирубилася, дуже класно поспала. І в мене є всі сили йти гуляти і далі жити життя, так сказати. Вон там дівчата чекають. Отак. Так, ми заселились в наші апартаменти в Римі. Просто дивіться, наскільки luxury все. Дуже класно. Я навіть не очікувала, що буде прям так гарно. Я тут з тобою.
Я тут. От, от, от.
Я з тобою, я з тобою. Йдемо сюди. Открий мені балкончик. Йоу, ребята, есть балкон. Клас. Йоу. Вау, дуже. Ось такий ванна. Вау.
Нет, это бля. Ладно.
Це погано.
Ну, а, слухай, ну так.
Кака, вау, це наша столова. Ще один балкон. Ще величезні просто апартаменти, кухня. Ще одна спальня. Вау.
Стой, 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 стой. Сейчас, сейчас выйду.
Бардак, Саш. І так, ми вже заселились в наші апартаменти. Як ви бачите, тут дуже світло. Привели себе трошечки в порядок, сходили в душ. Зараз будемо фарбуватися і будемо йти гуляти в місто. Насправді, моє перше враження по Риму Поки що дуже брудно, <laughs> якби це дивно не звучало. Але в тому районі, в якому ми живемо, це дуже смахить на якийсь типу турецький райончик. І поки що атмосфера Італії таке, так сказати, автентична, якось дуже і не пахне. Ось, але я сподіваюся, що в центрі атмосфера буде покраще. От, і у нас з самого ранку ішов дощ, просто типу, ми приїхали, просто слякоть, сиро, темно, іде дощ. Зараз виходить сонечко, тому ми хочемо пошвидше збиратись, підемо потім гуляти. А я зберу з собою. Погнали! Знаєте, я зараз поки збираюся, фарбуюся, я зараз ще раз обдумую взагалі цю подорож і наскільки під час кожної подорожі в мене змінюються якісь внутрішні переконання в голові, якісь свої ідеї і так далі. Те, що я людина, яка вже подорожує не перший раз. Тобто це вже не перша моя подорож, я вже була в 14 країнах за своє життя. І такого формату у мене подорож, напевно, друга. Ну, чи вдруге, чи втретє. Те, що у нас їде дуже багато людей, так як у нас 5 людей, це достатньо велика компанія. І, знаєте, ось такі подорожі з різними людьми тобі допомагають, не знаю, відкрити в собі якісь такі речі, які ти там до цього не бачив, подивитися якось по-іншому на подорожі. Взагалі дають дуже класну можливість розвиватися в цьому питанні, що ти вчишся комунікувати з людьми, тому що умовно всі ми розуміємо, що всі ми різні і у всіх різні побажання, і просто ота навичка і оте вміння класно комунікувати з людьми, знайти той компроміс, щоб всім було окей, а не тільки тобі, це теж дуже важливо в подорожах. І тому я зараз насправді це собі дуже сильно розвиваю, тому що я звикла в подорожах, що я або подорожую з людиною, яка прям така сама, як я, безбашена, просто така, ідем, там, не знаю, обойти за день все, що можна і не можна, не спати нормально і так далі. І коли я стикаюся трошки з іншими людьми, які теж, типу, ну, безбашені достатньо, але їхній рівень безбашеності не такий високий, як в мене, то мені здається, це трохи важко саме співіснувати з цими людьми і подорожувати. І тому я вчуся цьому. Я вчуся цьому, щоб приймати позицію інших людей, трошечки самі йти на уступки і знаходити цей компроміс. От. І мені здається, в мене потроху виходить, тому що я не ставлю прям великих якихось очікувань на людей, великих очікувань на поїздку. Я таке все. Нехай воно як було, так і буде. Тому що якщо ось ти поставиш собі якусь велику планку, а інші люди цю планку не виконують, то есть програють не ті люди, програєш ти, тому що ти поставив собі за великі очікування на це все, і через ці очікування ти і розчарувався.
Ось. Тому так. Тому таке теж буває. Приїхала в центр. Зараз будемо гуляти, насолоджуватися нарешті. Нарешті кайфувати і дивитись на красивий Рим. Ми зараз йдемо їсти в один невеличкий ресторанчик, який ми знайшли в Тіктоці. І знаєте, просто по вуличкам, які ми ось проходимо, собор, який ми проходимо в Римі, мені дуже подобається. Мені навіть подобається, чесно кажучи, більше, ніж в Мілані. Ну, напевно, відчувається, що тут все-таки столиця, тут більше цього всього. Але сам Рим для мене асоціюється як такий історичний центр, історична столиця Італії. Це прям вау. Тобто я ходжу з відкритими такими очима, з відкритим ротом просто. Знаєте, мій внутрішній естет, він просто плаче від цієї красоти. Просто дуже рада, дуже happy.
Я ненавижу ці дороги.
Та-та-та. Аліна! Ми прийшли в один дуже прикольний заклад, чекаємо, поки він відкриється. Насправді мене дуже прикалує, як працюють взагалі заклади в Італії. У них якийсь полуробочий день. Вони відкриваються буквально десь з 8 до 12, потім перерва пару годин і знову з 3 там до вечора. Або по-іншому. Тобто в них немає такого, як у нас, там, не знаю, з 8 ранку до 7-8 вечора. У них вони роблять собі перерви такі великі. Прикольно, італійці працювати не хочуть. Ми смачно покушали. Це була, не знаю, напевно, найкраща паста, яку ми взагалі їли в Італії, де в житті так точно. Кетю привітала з днем народження. Коротше, була дуже фан історія з привітанням. Те, що я сказала офіціанту, що треба привітати дівчинку. Він каже, таки, в мене моя зміна закінчується, я передам іншій офіціантці. Вот. І в итоге інша офіціантка, вона дуже довго тут щось тупила, не могла принести, і ми дуже довго чекали на цей тортик, але все одно все вийшло, ми щасливі. Сюрприз удався.
Есть предложение.
Ці фотки.
О, красиво.
Доброго ранку, наш другий день в Римі. Я прокинулась трошки раніше, тому що я хочу приготувати сніданок. Сьогодні нарешті буде не якийсь сніданок фастфуд, булки, що то сьогодні буде яєчко з лавашиком, з ковбаскою, прям дуже healthy. Ось потім я працюю, ми збираємося, їдемо в центр, їдемо сьогодні в Пантеон, іспанські сходинки, Римський форум. Коротше, всі ці достопримечательности, які ми не встигли побачити вчора. А вчора ми не бачили багато, тому що ми не встигли, ми достатньо пізно вийшли. Ось, так що це все сьогодні будемо дивитися. Але поки Рим мені дуже подобається, він мені подобається багато більше, ніж Мілан. Тому що, знаєте, тут прям пропитано все такою автентичністю. Тобто тут ти відчуваєш атмосферу Італії. Ось, я дуже рада. От. Тому зараз буду готувати сніданок, беру вас з собою. І так, наш другий день в Римі. Ми вже зібралися красиві, от такі от. Ідемо, їдемо в центр. Вот. Такі от girly girl. Girly girl. Girly girl. Я три рази повторила слово girly girl. <laughs> Да, але ми їдемо в центр. Наконец-то. Так, ми приїхали в центр. От, знаєте, як просто вирішує все хороша погода. В Римі світить сонечко і все, все красота, всі гуляють. Нам дуже жарко, ми там в курточках. У мене немного поламалась сумка, поэтому я її вдягнула отак от, щоб мене ніхто не забрав. Лайфхаки від українців. Я не знаю, я йду по Риму, і мені буквально хочеться знімати кожну будівлю, кожну вуличку, кожне віконечко, тому що воно все настільки aesthetic. Вже так напугали немного дівчатка. Вот, дуже, дуже прям гарно. Я прям ще не можу. Знаєте, таке ощущение, що ми в Італії. Действительно, так похоже на Італію вообще. Не можу. Трошки атмосфера Львова теж присутня. Вау, я не можу. I'm so excited. Кількість людей зразу видно, що ми йдемо в сторону фонтана. Bellissimo, buonissimo. Grazie. Yeah.
Давайте быстріше. Тут люди ходять.
Oh, to the clouds, away from the maddening crowds. We can sing in the glow of a star that I know of.
Прийшли їсти зелену пасту, яка дуже
Let us leave the confusion and all this illusion behind. Just like birds of a feather.
Так, сьогодні наш останній день в Римі, і у нас вже завтра виліт в Будапешт, повертаємось додому. З самого початку, як у нас було заплановано, ми мали виселятися з наших апартаментів об 11, гуляти по Риму і їхати ночувати в аеропорту і зранку вилітати. Вот. Але, так сказати, все переігралось. Дівчата сказали, що вони втомлені, що вони не хочуть так. В итоге прийшлось нам забронювати апартаменти в місті, яке знаходиться в аеропорту. Ось. Тому ми вже приїхали в це місто, шукаємо наш готель і підемо гуляти. Але місто дуже таке достатньо вайбове. Чимось дуже по настрою і атмосфері схоже на Іспанію. От, зараз би тут реально сидіти, чилити на березі моря. От. А не це все. Ну, я думаю, ми це ще зробимо, тому що ми заселились в готель, зайдемо, напевно, в якийсь магазин, купимо продукти там на завтра, підемо гуляти і підемо щось таке цікаве їсти. Отак от. Так виглядають апартаменти, в які ми заселилися на одну ніч, перед тим, як їхати в аеропорт. Тобто такі квіточки. Тут отак от все виглядає.
Тут у нас ще є така от ванна раз. Така я, ванна раз. Та кімната, тут Лена відпочиває. Ще одна кімната. Ще одна ванна. Ще у нас є балкон. До речі, балкон.
Ура. Ребята. Отак виглядає вид з балкона. Дуже, дуже гарно насправді. В принципі, прям хорошо. Так, ми йдемо вже до моречка. Нарешті всі зібралися, всі поїли, привели себе в більш-менш нормальний стан. Тут так низько літаки літають, це просто, це капець. Просто тільки що декілька літаків отак от прям пив, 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 пив. Дуже прикольно. Така собі версія Борисполя по-італійськи. Вот. Идем з дівчатами, будемо їсти какую-то, надеюсь, національну їжу Італії, щось з рибою, бо ми на морі, хочеться що такого рибного. От дуже вайбово здесь, да, вайбові кусти. Ну, прикольно. Нарешті знайшли пляж з виходом в море, Це як гарно. Я не можу, це просто щось неймовірне. Просто всередині лютого бути біля моря і бачити такий захід сонця. Ми прийшли в заклад, який знаходиться біля моря. Зараз будемо їсти а-ля італійську їжу. Насправді ми просто будемо їсти суші, азійські всякі боули, вот эти всі штуки. Вот. Дуже атмосферненько тут насправді. Дуже класно. Сподіваюсь, їжа буде такою ж самою вкусною. Та точно буде. Такий хороший вечір. Ідемо додому. Отакий от у нас поход додому.
А не в сенсі.
Кайфуємо.
З тобою і сосать.
Сосать. Видно?
Аліна?
Телочку на веранде.
Да, Аліна, ти в трусах или без?
Oh, yes! Oh, yes! Можна я поставлю це саундтрек, типа, этого влога «Телочку на веранде»? Oh, yes! Знаєте, зараз така атмосфера, ми включили італійські пісні, лежимо, насолоджуємося останніми годинками в Римі, в Італії і просто так кайфово. Вообще, реально, мені зараз нагадує атмосферу з фільму це «Назви мене своїм іменем». Просто щось таке приблизно. Ось тепер у мене є мрія приїхати в Італію влітку, тому що Італія зимою — це круто, але влітку, я думаю, тут ще красивіше і ще краще по погоді. Тому є к чому стремитися. Доброго ранку. На годиннику 4:30. Я снідаю йогуртом з бананом. Ми будемо видвигатись в аеропорт. Ми будемо йти годину пішки, тому що зараз в тому селі, так сказати, де знаходиться наш аеропорт, зараз о 5 ранку нічого не ходить. Так що наша подорож почнеться вже саме тут.
5 minutes later.
У нас трошки ситуація треш, всі немного на стресі, тому що ми мали йти пішки до аеропорта, але виявляється, тут не можна дійти пішки, і тому ми знайшли ту жіночку, чекаємо автобус. Боже, просто надіємося, що він приїде, тому що просто, просто молимося. Ми вже сіли в автобус, який везе нас до аеропорта. Боже, надіємося, що нас довезуть, все нормально буде. Ось, але таких нервів, такого стресу я не готова просто. Ще раз іспитую, це було сильно прям.
Вау, Катіна голова, Ленін глаз. Я купила книжку, до речі, ось ця книжка, яку я купила. Дуже лайк мені. І так, ми прилетіли в Будапешт, і це просто якийсь типу капець. Ужас. Тому що Катя забула рюкзак в аеропорту. Це істеричний сміх просто. Ми зараз їдемо в аеропорт забирати рюкзак, розбиратися це всім просто. Я не знаю, як так можна. Ну, типу, поїздка без факапів це не поїздка. Я в шокі, ребят. Короче, треш.